сімнадцятого лютого депутати Сумської обласної ради ухвалили рішення про ліквідацію управління майном і звільнення його керівника Дмитра Нагорного. На це, говорить Віктор Федорченко, є вагомі причини.
Побори були. Я ж, мені ж говорили, і це і з агролісов, і по закупці продуктів харчування, і оборудовання. Були уголовні діла, і зараз ці уголовні діла є.
Крім того, говорить голова обласної ради, керівництво управління отримувало завищені заробітні плати.
Таня, ми з тобою знайомі. Заробітна плата. У Козачок заступник сто сімдесят вісім тисяч. Два чоловіка п'ятдесят п'ять процентів із двадцяти трьох, із того бюджету, що виділяється на зарплату двадцяти трьом, вони забирали.
Обласного бюджету, да?
От би якщо б простому нашому дядьку або пенсіонеру дали ці шість тисяч доларів, вона б на них прожила два з половиною роки.
Розмір своїх заробітних плат, а також інші рішення, за словами Віктора Федорченка, управління не погоджувало з керівництвом обласної ради.
Таня, ми з тобою знайомі, у нас такі були передачі, коли я в бізнесі працював. Це була держава в державі. Вони нікому не підчинялися. От було вистроєно так, Клочко вистроєно так, що Нагорний, держава, і вони там рішали все.
Із власних джерел в обласній раді журналістам С Т С стало відомо, що Дмитро Нагорний написав заяву на відпустку. Крім того, просить обласну раду виплатити йому матеріальну допомогу.